По законодавству продукти, які використовуються для дитячого харчування, не обробляються пестицидами. Заборонено.
Да.
Якщо це називається дитяче харчування.
Да.
То, що ти годуєш свою дитину яблуками і полуницями, це вже не дитяче харчування, це твоя відповідальність.
Твоя відповідальність, да.
Так. Тобто це різні речі. Але в будь-якому випадку дитина не дитина, ти можеш її з'їсти прямо от. Так? І у нас норматив там в полуниці, ну, він для кожного діючої речовини свій, ну, наприклад, там 0,201, так? Тобто 1 тисячна міліграм на кілограм. А в Європі він 5. Ну, бо вони порахували, вони взяли цих 5, ми, в принципі, теж, якщо візьмемо 5 і обрахуємо по їхнім методикам, можливо, він виникне, він нам покаже, що це безпечно. Але ми завжди беремо коефіцієнт запасу, у нас теж завжди діє принцип агревації. Ми беремо цей запас. Ми беремо ситуацію не просто, що людина там її почистить, помиє, обробить там в соду і ще якихось засобах спеціальних. Ми розраховуємо на те, що вона зірве з куща і з'їсть. І ми це все враховуємо, тому у нас такі низькі. А пшениця, наприклад, навпаки, у нас там може бути одиниця, а у них 0,301. Ну, звичайно, вони поки зібрали ту пшеницю, поки пройшов вегетаційний сезон, ну, період з пшениці і полуниці ж зовсім різні, поки пройшов цей вегетаційний період, поки вони її зібрали, поки вони там її шелуху з неї зняли і так далі, то там залишилось всього нічого. Вони там знайшли таке, що у нас навіть наші хроматографи не дозволяють такий порог встановити.